В завтрашній день наших дітей.
Як виконують вимоги природоохоронного санітарного законодавства органи державної виконавчої влади, місцевого самоврядування, контролюючі органи та підприємці, з'ясовувала прокурорська перевірка і виявила суттєві порушення.
Сьогодні кожен з нас може знайти тисячу питань. Але питання, які залежать від суб'єктивних причин, тобто від нашої
Результат – 60 приписів та подань, 33 справи про адміністративні порушення.
Екологічною проблемою на Житомирщині є каменеобробка, утилізація відходів від якої пилу від розпиловки та поліровки каменю, шламу на даний час немає офіційного вирішення. Ці відходи в певних об'ємах нагромаджуються на територіях суб'єктів господарювання, а в подальшому видаляються у навколишнє природне середовище, забруднюючи його.
Районні адміністрації не виконують вимог закону про відходи, а саме не ведуть реєстру об'єктів утворення, обробки та утилізації відходів, не здійснюють належного контролю за поводженням з відходами суб'єктами каменеобробки. Органи місцевого самоврядування не здійснюють санітарної очистки населених пунктів, неналежно утримують сміттєзвалища. Підприємці не мають лімітів на відходи, не ведуть їх облік, не мають місць їх видалення та утилізації. Державна екологічна інспекція, санепідемслужба виконують свої функції контролю здебільшого формально. Такі головні порушення виявила прокурорська перевірка. Тож прокурор області попередив відповідних керівників про відповідальність.
Панове, керівники структурних підрозділів моїх, прокурори міст районів, контролюючі органи влади, самоуправління. Питання зовсім буде інше до вас. Ви повинні будете принести справку від лікарів, що ви втратили 100% зір, а деякий і слух. Іначе виправдати вас, чому ви не бачите те, за яке спотикаєтесь, буде неможливо. Просто неможливо. І не треба доказувати умисел скоєння корупції, правильно?
Це прокурор про набуття чинності з 1 липня нової редакції закону про боротьбу з корупцією.
Сьогодні кожен з нас може знайти десятки причин, чому вони не зробити їх пам'ятати.
Тож чи стане чистіше в області, покаже час і нова статистика.
Ми повинні своїми діями доказувати, що ми їх шануємо.